Олег SHUMEI – один з найяскравіших представників новітньої української музики. Його молодість, харизма і талант вразили мільйони слухачів. Виконання пісні «Біля тополі» підкорило серця багатьох, а дует зі Златою Огневіч у пісні «Буревіями» очолив тренди усіх чартів. І вже другого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль у Палаці культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» виконавець дасть незабутній концерт для кременчужан. Концертна програма складається з проникливих авторських творів, що зворушують серце кожного слухача. Його музика стала символом патріотичних заходів в Україні та за її межами. Концерти у рамках туру «SHUMEI» відбудуться в багатьох містах України, тож неодмінно використайте особливу нагоду прийти і насолодитися красивою музикою та глибокими сенсами текстів артиста у Кременчуці. Варто відмітити, що SHUMEI провів сотні концертів по всій Україні, завдяки яким вдалося зібрати значну допомогу для Збройних сил України. І цей концерт не стане виключенням. Купити квитки можна онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, Концерт точка ю а, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.